Є знижки на Perfectil Original 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай в цю хвилину піснею лине понад землею радість моя. Коханий, мрій кришталевих цих, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце й небо, море й вітер, це ти, коханий, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти. Луки доли зазеленіли враз, вірю, ніколи щастя не зрадить нас, вірю й знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей. Geliebte, mein blank verlorenes Kleid, Geliebte, schenk dir die ganze Welt. Geliebte, die sind ins Himmel, der Jammen Wind als bist du, mein Серце, die sind ins Himmel, der Jammen Wind als bist du, bist du.
Коханий, мрій кришталевих світ, коханий, тобі дарую світ, коханий, сонце й небо, море й вітер, це ти, коханий, сонце й небо, море й вітер, це ти, це ти, це ти, це ти.
Це вони, друзі. The Alibi Sisters, Анна та Ангеліна Завальські.
Добрий ранок, добрий ранок.
Боже, як це мило.
Так.
Дайте обійнятися.
Дякуємо за цю композицію.
Тим паче сьогодні такий день,
Ой, це
Просто
свято,
так
обожнюю цю композицію.
кохання.
ніжно, це так ніжно, це така історія пережита.
Дякуємо.
І, безумовно, мабуть, ви співали, проживаючи свою спільну особисту, можливу історію або якусь. Кохання, любов є в вашому місці. І для кого? Об'єкти.
Ну, звісно, є.
Ну, безумовно, як же без кохання? Взагалі творчі люди, та будь-які люди не можуть без кохання. Це ж всі ми знаємо.
Ну, знаєте, я от сьогодні, до речі, свято, так, День Святого Валентина, всіх закоханих. І ми згадуємо з Аліною, що ми як сестри, от до того, як з'явилися в нашому житті чоловіки, от коли ми були зовсім одинокі, ми рятували одна одну в цей день. Цей день ніколи не був у нас в самотності, ось так.
Що значить рятували? Від чого, від кого?
Від
Від
От
самотності, від якогось
самотності.
Ми співали
сам, ага.
так, звісно.
постійно в цей день, бо співали для закоханих.
От, дівчата, от якраз таки про історію, так, сестринську таку є нові дослідження, які встановили, що люди, які виховувалися принаймні з однією сестрою, вони більш рішучі, вони стресостійкі, такі незламні, відважні, і вони частіше досягають цілей в житті.
Це я.
Що ви скажете у відповідь цьому дослідженню?
Не можемо з цим не погодитися.
Я просто, да, я точно погоджуюсь, тому що я молодша, не дивлячись на те, що я вища, і я взагалі не жила без сестри своєї. <laughs> Я кажу, Аня, ти жила без мене навіть рік і 5 місяців. <laughs> Тому
Насправді це справді виховує і відповідальність, і подвоює, просто помножує любов на багато. Тобто ти вчишся за кимось доглядати, когось любити і когось, ну не знаю, просто відчувати на 100% на рівні ДНК. Це дуже важливо.
це дуже важливо, да.
Хоча у цьому дослідженні кажуть, що навіть оці всі риси, які я перерахувала, от якщо ти ростеш з братом, не сам чи не сама, то все одно ці риси, які я перерахувала, і навички, вони чомусь проявляються більше за дослідженнями серед дівчат, коли є сестри.
Ну і щоб відчути любов їхню любов до свого глядача, своєї аудиторії, де вас можна почути, побачити найближчим часом?
24 березня ми будемо робити концерт у Києві у Яві.
Чекаємо всіх.
І дуже чекаємо, це буде єврейсько-українська програма, а так само у Дніпрі 31 березня.
Вау!
А особливо хочемо подякувати за такі пісні, які ми будемо співати, які написав Ігор Поклад і Ігор Барах сьогодні «Кохання».
Сьогодні, яку ми співали, да.
І ці пісні – це мова кохання, і це дуже важливо. Приходьте слухати, ми вас дуже чекаємо.
Відчуйте The Alibi Sisters, Ангеліна та Анна Завальські в студії «Сніданку».
Дякуємо.
Далі буде. Любимо.
І ми вас дякуємо.
І ми вас! <laughs> Всім кохання!
Супер.